Доброго ранку, шановні рибалки! З вами Дмитро. Позаду мене Сергій і Віталік. І ми втрьох зі спінінгами в руках йдемо шукати місце, де можна було б половити на спінінг. Отак, приїхали на обвідний канал, а тут на ямі стоїть лід. <laughs> Дивіться, друзі. Треба було бур брати і балансири. А тут на прогончику можна половити. Ну, зараз будемо пробувати. Хлопці вже роблять перші закиди. Взяв я з собою один комплектик під судака до 18 грамів. Будемо щось пробувати ловити. Поставив я вантажик 10 грамів і приманочку 3 дюйми. А в мене зачеп з першого закиду. Отак. Обвідний канал нас сьогодні зустрів просто неймовірним світанком. На вулиці тепло, зовсім немає вітру. Чудова погода, як для кінця грудня місяця. І головне, що ми знайшли місце, де можна покидати спінінг. Бо в нас у Києві всюди стоїть лід. На сьогоднішню риболовлю я зібрав наступний комплектик. Спінінг – це мій Dragon ProGuide X в рості 2,75 і тестом 3,18 грамів. Катушка 3000 Daiwa Exceler і шнурочок тут намотаний 0,6 по Японії. Це мій береговий пошуковий комплект під судака. Саме з ним я сьогодні відправився на риболовлю. Ну що, хлопці, клює?
Так, клює, але поки не у нас.
Отак, друзі, ми сьогодні ловимо. По краям стоїть лід, а на руслі відкрита вода. Ну, супер. Дуже гарний сьогодні деньок.
Отам ямка. Під домом, да. Є. Щось я прозівав спочатку покльовку.
Ти поміняв новий чи ні?
Да, поміняв на 3 дюйми Easy Shiner.
О. Цікаво.
Там щось не дуже велике, але рибка є. З покльовкою так клюнув.
Так, дрібний судачок.
Зовсім маленький. Але подивись, як взяв.
Диви, в рот.
Ну да.
В шахту.
В шахту 3 дюйми, 10 грамчиків.
Клас. Крута тема.
Спочатку була покльовочка. Така чітка. Ух, який ти! Маленький.
Спритний.
Хе-хе-хе. Як зажував її.
Гарний колір.
Гарненька приманка.
І рибка гарна.
Гарненький судачок. І погода супер. Все чудово, друзі.
Погода взагалі топ.
Давай, віддавай приманочку. Такий перший невеличкий.
Але зато клюнув.
Клюнув. <laughs> Давай. Підростай, друже. Ох, як побіг додому. Продовжуємо. Ну, перша рибка вже є. Взяв з ямки. Спрацювала проводка плавна сходинка. Взяв, до речі, так далеченько.
Більше середини води було.
Да, з самої ями. От туди.
Де?
Під будинок.
Я бачив, де стукнуло. Під самим будинком.
Да, під понтон туди.
Я 8 грам не докинув, майже.
Одного судачка з точки піймав, і потрібно змінювати приманку, бо покльовок більше не було. Зараз спробую ще когось доловити з цієї точки зміною приманки. Може, вдасться спровокувати ще. Ну що ж, друзі, одного судачка вдалося вмовити, і на цьому все. Кльов закінчився, як то кажуть. Тому ми переходимо далі і шукаємо активну рибку.
Гарна ямка під тим берегом є, де і стоїть судачок. Тільки його потрібно вмовити. Судак їсти відмовляється, тому їсти будемо ми. Трошки перекусимо і підемо далі його шукати. Кінець грудня місяця, на воді лід, але головне, що є місця, де можна навіть взимку половити на спінінг. За це я і люблю обвідний канал. Ух, гатять. Все ближче і ближче. Є! Є! Відео йде. Судачок. На 14 грамів. Гарненький там такий. Так давить. Цікаво, який там розмір. Відпав, друзі.
А ну дай на мені таку штуку, я теж спробую.
3 дюйми, 14 грамів. Відпав отут недалеко вже.
А кидав якраз під забор, да?
Да, отам під забор в ямку кидав.
Є в тебе що десь?
Да, давай зараз тобі дам. Зійшов судачок, на жаль. Але нічого, хоч був контакт з рибкою. Це насправді радує. Бо ми вже дуже довго ходимо без покльовок. І нарешті стався контакт з рибкою. Судачок прижав приманку, не було ніякої покльовки. І, мабуть, погано я його засік. Ну нічого, ще свого піймаю. Тільки зараз впало. Є! Є! Схід! Схід!
Отак тобі кидав.
Ха-ха-ха! Друзі, другий схід. Оце вже покльовка була. Оце вже була чітка судакова покльовка. І подивіться, знову на цей колір.
В ямці він там під протилежним берегом стоїть. На паузі така чітка покльовочка була.
Короче, в ямку треба кидати.
Да, треба дуже далеко кидати. Він там стоїть.
Бач, на міляці взагалі нема ніде.
Да, не докидаєш. В мене ж Серега якраз сказав, що я дуже далеко закинув.
Ти прямо взагалі закинув чітко, просто йому в рот.
Да. Зробив першу сходинку.
Не знаю, я теж закинув. Треба поставити.
Моя не докидає.
Треба 14 грам поставити і загасити.
Зараз його доловимо. Того негідника.
Він там сидить.
Там стайка стоїть. Там гарненька ямка.
Там ямка не дуже гарна, але вона з рибою.
Ну, в порівнянні з міляками, які на цій ділянці водойми суцільними, то там ще нормальна ямка. Було на попередній точці два сходи, і все, клювання закінчилися. Тому переходимо і шукаємо судачків далі. А коли будемо повертатися, то обов'язково на всіх точках, де були покльовки, спробуємо когось доловити вже після обіду. Подивіться, яка просто чудова погода. Аби ще так рибка клювала чудово. В мене за цілий день всього 3 покльовки, з яких одну я реалізував мілким судачком і ще 2 сходи. Поки такі результати. Щось незрозуміло.
Може й ракушка. Ні, це риба. Це риба. Але дуже мілка.
Вітаю.
Да невже. Ха-ха-ха.
Дивися, що?
Подивіться, з самого викиду. Отака сільотка, друзі. Оце так. Ну, ті в мене на цій точці покрупніше були. Подивіться, який же він світлий. Подивіться, друзі, на цей розмір судака. <laughs> Оце так судак. Давай, біжи, маленький. Підростай. Спрацював вантажик 12 грамів і приманочка 2,5 дюйми. Все ж таки дібрав я судака з цієї точки. Точніше, не судака, а дитинча судака.
Приманка 3,5 дюйма, щоб ти знав.
Тут когось Сергій вмовив.
Диви, ти бачиш, де 3,5 дюймова приманка?
Ха-ха-ха! Оце судак! Оце так судак.
Він по довжині, як та приманка.
Ха-ха-ха. А зажував її як.
Диви як. А він декілька разів його догнав.
Да?
Ага.
Ага.
А ну дай.
Стоїть на цій точці мілкий судачок.
Диви.
Ох, звірюка яка.
Звірюка. Я тебе сфотографую.
Да, 3,5 дюйми приманка його не засмутила.
О, диви, здоров. Хижак.
Оце так да.
Мій палець більше, ніж та голова.
<laughs> Трофей справжній.
Я хочу сфоткати. Відправлю, що сьогодні був на рибі хоча б.
Он плаває. А ну біжи додому.
Ага, вон. Він щось не дуже активно, але щось бачу в рот. Може, тут хоч друга покльовка, бо перша теж була це втручена приманка. Я думав, що це за
О, а Віталік. У Віталіка там клює. <laughs> Наловився вже?
Та я відпочиваю.
Правильно. Гарну точку ми знайшли.
Дай.
Якщо ще б розмір клював нормальний.
То більшу приманку поставив, може щось і більше клюне.
Зараз спробуємо. О, ти прокинувся. Ми вже думали, як тебе будити будемо.
Два хвоста відгриз. Є. Є. Невеликий судачок. Хе-хе-хе.
Я все одно не докидаю до ями.
Так цей вже взяв біля ракушняка. Цей взяв не дуже далеко. Третій судачок з цієї точки. Давить ще так. Ну, так це вже щось схоже на судака. Хе-хе-хе. Трошки покрупніше. Поставив я 10 грамчиків, вантажик і поставив фетік 2,2 дюйми у фіолеті. І він так гарненько засікся. Подивіться, який невеличкий, але приємно. Віддавай мій фетік. Отакий фетік в мене 2,2 дюйми на 10 грамах. І мій третій судачок відправляється додому. Давай, друже, відходь і пливи додомцю. Судачка реанімував, з ним все добре. Він поплив до себе, до ямки. Ну що ж, продовжуємо ловлю. Зменшився у розмірі приманки, зменшив вагу і судачок зразу відізвався. Продовжуємо риболовлю. У Сергія було декілька покльовок і два відкусаних хвости. Під вечір він активізувався. Навіть Віталік взяв до рук спінінга. Ну що ж, друзі, ось і завершується наша сьогоднішня вилазка. Хлопці, розповідайте, що сьогодні було.
Сьогодні був дуже чудовий день, сонячний, теплий. Якби сьогодні у нас 21 грудня, але напрочуд дуже теплий день видався і сонячний. Тому ми вирішили, що потрібно цей день зловити все-таки рибу. І ми її зловили. Правда, невеликого розміру і невеликій кількості.
Але головне,
Але головне, рибка була.
рибка була. І головне, що було місце, де можна половити на спінінг. Бо у цей час у нас Дніпро вже під льодом, Десенка під льодом, усі озера в Києві під льодом, а на обвідному каналі є місця, де можна половити на спінінг.
Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на Діму, він суперкрутий рибалка.